Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Бажаю всім перш за все мирного і спокійного ранку. Приїхали ми на лісовий точок. Сьогодні у нас тут багато буде роботи. Будемо ставити додаткові магазини. Е, ну, де будемо по другому ставити, де по першому магазину. Також буду ще ставити е, в деякі сім'ї. Ще потрібно буде доукомплектувати їх е, донними пилкозбірниками. Ось взяв з собою касети і лотки для збору пилку. Це взяв воду підлити лохіну, вона там е, сульфатом амонія. Ну, загалом роботи як такої вистачає. Ще зовсім недавно в нас <laughs> лежав, як ви пам'ятаєте, всі сніг. А зараз бачимо вже ось такий стан, он навіть в лісі, дивіться, скільки різних квіток квітне. І всього. Зараз буду ставити магазини. Магазини вже буду, там, де другий магазин, то буду ставити чотири сушки, чотири вощини в переміжку. Дві сушки, вірніше не в переміжку, а дві сушки по краям і дві е, сушки з одного краю, з другого краю, а чотири вощини, друзі, буду ставити по, всередину. І потрібно буде ще зараз так само увімкнути пилкозбірники. Загалом роботи вистачає вдома. Вчора цілий день теж на пасіці працювали, ставили додаткові магазини, розширяли. М, роботи вистачає. Плюс додавалось ще курчата, за ними треба дивитися. Отаке. І надалі вже з неділі будемо працювати з фундуком, робити, готувати його до вегетативних відводків. Ем, так, ще хочу сказати, що дуже цього року мені сподобався е, взяток з садків. Не, я називаю взяток садків та з верби. Ах ти що, наступив на якусь гіляку. А. Взяток з верби із садів. Взяток з верби і садів. О, йде дуже непогано. Зараз ви разом зі мною, е, зараз я розвантажуся і потім разом з вами вже буду, е, покажу вам, який є принос нектару по магазинах. Ну, подивимося ті магазини, які я ставив раніше. Бо деякі люди думали, що то може кажуть, може якийсь сироп переносять чи ще щось. Кажу, сироп я взагалі бджолам ніколи не даю. Єдине, що давав весною канді деяким сім'ям. Ось бачимо лохіна наша, яку ми садили, скоро вже почне квітнути. Зараз я йду, друзі, розвантажуватися, а ви в цей час підпишіться на наш канал, залишіть коментар і поставте вподобайку. Це я перевів сюди два, дві невеличкі вчора сімейки, добавив. Бачимо, бджоли працюють. Ну, сьогодні трошки приїхав з запізненням, то якби ще не, не включав е, донні пилкозбір... ну, пилкозбірники ще не, не увімкнені. Зараз почнемо працювати. І все обов'язково вам покажу, глянемо, який йде принос нектару. Ви будете, я вам скажу, приємно здивовані.
Так, увімкнулись далі, робота триває, димар уже у нас димить. Димар е, димить. І зараз е, будемо ставити е, перший на другий магазин. Ось на цю сім'ю, яку ми розширяли магазином. Уже після е, того, після морозів розширяли, оцих приморозків. Зараз будемо ставити е, на неї е, другий магазин, але зараз обов'язково вам покажу, що робиться в цьому магазині на даний момент. Сім'я, це минулорічна сім'я відводочок. Ну, зараз глянемо, що тут і як тут. Це таке <laughs> утеплення я собі цьогоріч поробив сам. Так, добре, піду зараз візьму зразу в того магазина з рамками. На пасіці в лісі, друзі, краса. Тихесенько так, вітру немає, десь таке, якби на дощ сьогодні збирається, все зеленіє. Лісовий точок скоро <laughs> перетвориться в суцільний ліс, дивлячись на те, як ростуть наші дерева. Добре, на декілька хвилин відійду від теми. Ще хочу сказати тим, хто планує ставити рояловки, можете вже помаленьку їх готувати, виставляти. Ну, я вже теж, думаю, пару штучок поставлю, але буду ставити тут біля себе. Ну, побачу, побачу по зайнятості. Тож добре, друзі, беру магазин і зараз ми з вами подивимося, чи спрацювали бджоли, чи не спрацювали. Чи так, як в селі, чи в лісі. Так, що хочу сказати, ставлю дві суші, чотири вощини, дві суші і ставлю його під низ. Рамки обов'язково збризкуємо, суш ставлю ось такого плану. Минулорічна суш, ну така, є така, ну, в основному суш всю світлу і норм... ну, гарну суш. Тож, друзі, зараз з вами йдемо туди. Все знімаю одним кадром, все на, ну, на зупинці, то самому не дуже. Ну ось дивіться, одриваємо клейоночку. До речі, тут немає сітки для збору прополіса. Магазин набитий биточком. Як ви бачите, рамки бачимо біленькі і, напевно, вже печатають. Зараз ми дістанемо і покажемо, щоб не думали, що там я щось видумую чи видурюю. Тут стоїть сім рамок. Хто слідкує за моїм каналом, той бачив, коли ми їх ставили. Зараз буду дістану навіть крайні, гляньте скільки. Та тут, тут все шикарно. Дивіться, я навіть не ліз там далі всередину, друзі. Взяв крайню рамку, саму крайню рамку. Гляньте, ну видно, що вона вже готова до печатки. Ось тут не напряж, ну вже майже скоро сказати печатають, дивіться. Так само і з цієї сторони. Тут я поставив, тут стоїть сім рамок. Так само, що дивіться, і наступна. Щоб не думали, що я там щось видумую. Тут по, по рамках видно, гляньте, вони всі білі, побілені, відтягнуті. Але тут я повторю, ставив суш. Сім рамок суші. Зараз ще одну дістану. Друга теж бачимо, дивіться.
Приблизно все повністю залито, підлито. Ну і так всі, оці всі рамочки у цій сім'ї. Ну гляньте, і гарна. Ну, бджоли порівняно з вчорашнім, ні з позавчорашнім днем стали набагато спокійніші. Тож я думаю, що ця сім'я <laughs> працює добре і не вплинуло на, ну, хоча і ще й пилок вона збирала, і вже, можна сказати, магазин меду готує до печатки. Тут бачимо трішки, якби десь була рамка, вони е, трутньового цього. Ага, і навіть засіяно. Ну таке. Я думаю, що це дуже добрий результат. Для скептиків е, продовжу ще далі, дивіться. Ось, гляньте. Все залито майже повністю. Ну, повністю залита вся рамка від А до Я, воно і видно по ній. Так, це другу з краю, гляньте, і там. Ну, по рамках, друзі, шановні пасічники, усе видно. Тож підпишіться <laughs> на наш канал, порадуйте бджіл своєю підпискою. Ось і гніздо, два, чотири, шість, вісім рамок. Теж бачимо, бджоли повністю битком забито. Я в гніздо, друзі, не лізу, немає зараз часу там що дивитися. Думаю, в ройовий стан вони ще точно не зайшли, так як вони працюють, на від... з них відбирається пилок, той донний пилкозбірник. Зараз їм даємо другий магазин. І я думаю, що це. Дякувати Богу, що перейшов на восьмирамочники, наскільки їх легше е, підіймати. Друзі, скажу так, що навіть якщо магазин вісім рамок повних гарного меду або сім, то є його теж що піднімати. Гляньте, скільки бджоли, зараз її трошки продимлю, щоб не подавити, і будемо ставити магазин. Так, підготували наступний магазин, все по старій схемі, але я ставлю, ну, як на низ вісім рамок. вісім рамок ставлю. Так, черговий вуличок. Працює він на збір пилку, донний пилкозбірник, був він навісний такий, але хочу перевчити на донний, бо щоб не їздити кожен день в ліс. Що ми тут бачимо? Ого, та тут ще, та ти що, тут взагалі вже понабудовували такого. Дивіться, друзі, тут, я думаю, картина не гірша, ніж там. Дивлячись по цих рамках, я думаю, ви самі бачите, гляньте, які вже воскові набудови понабудовували. Тут теж ставили суш, сім штучок зараз. Ох, навіть не знаю, ну, одну попробую, спробую одну дістати, і треба ці всі нарости буде поприбирати. Так, дістав я крайню рамку, дивіться. Щоб все добренько показати, гляньте, вже яка вона, от, друзі, віддута. Все залито медом, все повністю, тут ще й перга трішки є. Трішки навіть ще й пергу принесли. Ось так само, дивіться, це крайня рамка, з цієї сторони теж, тут взагалі, гляньте, все шикарно.
І все. Ті далі не буду вже чіпати, діставати, хай собі стоять. Матки у мене, ну, бджоли у мене прості свої місцеві, але працюють добре. Я думаю, що бачите, буде весняний медок, дякувати Богу. О, ці я вже не буду, бачимо всі рамки, тут он, там видно, що вони навіть вже печатають, ці, що по центрі. І не буду, не хочеться тривожити бджіл, бо ще дуже багато роботи. Як вам наш взяток? Будь ласка, прокоментуйте. І скажіть, як у вас з взятком. Так, друзі, щоб не затягувати час, не затягувати відео, зараз ще пройдусь, покажу ще вам деякі сім'ї. Е, так, е, покажу сім'ї, де і все. Ну, дістану рамки з магазинів, щоб ви там не думали, що я там вибрав дві-три сім'ї. Е, опа, десь кришку від димаря загубили. Отака буває халепка. Все, кришку від димаря знайшли, <laughs> по дорозі загубили. Так, тут в мене сім'ї так ще би окремо стоять. Тут теж, дивіться, віддираємо, стоїть магазин. Ого, то тут бджоли взагалі, блін. Магазин стоїть, корпус гніздовий вісім рамок. І далі стоїть магазин. Трішки прожену цих бджіл, бо вони в мене якби такі. Зараз покажу, що тут робиться. Дістану одну-дві рамочки. Тут теж, дивіться, аналогічна ситуація. Не знаю, чи як видно, може на цю сторону стану. Це друга рамка з краю, правда, вона без обмежувача Гофмана, це така саморобна. Ось, бачимо, все теж залито. Бджоли вистачає. Ось дивіться, там взагалі, там, бачите, крайня геть залита. Зараз дістану ще крайню, щоб вам, хлопці, показати і дівчата. Дивіться, дістав крайню рамку, от бачимо, дивіться, повністю все залито. Так само ж, друзі, і з цієї сторони, дивіться, це без брехні. Зараз йду там ще до одну другу сім'ю пройдусь, де й буду е, працювати, бо вже закінчиться на телефоні. Так, ще одна сім'я. Цим я ставив відносно недавно магазин. Тут бачимо теж повний магазин бджоли. Тут я ставив, правда, вже вощину. Ось цікаво посередині, бачу, біленька відтягнута. Зараз теж глянемо. Дивіться, бачимо, що у нас. Так на сонці треба, щоб воно блищало так би. Теж залито, дивіться, друзі, все залито, одна сторона. Тут вони вже цю вощинку, бачите, трохи якби потягнули. Наступна сторона. Незручно знімати самому. Так само і там бачимо, ну я зараз дістану ще покажу. Теж бачимо, заливають, все заливають бджоли. І це дуже подобається. Тож відійду трішки вже від бджіл. Десь я бачимо сильні, сім'ї сильніші, десь я слабкіше, але дякувати Богу, йде дуже непоганий взяток. Тож ми будемо зараз розширяти, будемо працювати. Бо ще потрібно буде, бачимо, нашу, ще відійду від теми фундучок, гляньте вже який. Попрацювати, друзі, буде потрібно із фундуком. Треба вже готуватися до обробки фундука.
От, далі вдома буду вже робити вегетативні відводки. Загалом роботи зараз більше, ніж достатньо. А ще квітень доволі, кінець квітня, початок травня. Це одна доволі гаряча пора у пасічників. Потрібно, і хто робить відводки, робити відводки, хто продає пакети, продає пакети. Далі так само боротися із роїнням, щоб сім'ї не зайшли у ройовий стан. Загалом роботи вистачає. О, радує садочок дух оку. Тож всім успіхів, миру і добра. Підписуємося на канал. Підпишіться на канал, так як я наскільки детально вам все показав, що ви просто змушені підписатися, щоб зробити мені приємно. Усього вам, друзі, найкращого. А тут я дивлюсь, ці сосни скоро попереростують, вже все ростуть, як на дрожджах. Що сосни, що берізки. Шкода буде їх, але їх тут, наприклад, загусто буде, знаєте, друзі, придеться їх прибирати, ну, сос, е, берізки ці чи сосни, ну буде видно з часом. Все, на все вам добре, до побачення.